Пару собі протоколи украсти. <clears throat> От, маю пачку протоколів, інспектор оставив мені. О. Що хочете роби, собі пішов. Можна взяти собі протоколи лупити по дорозі, денежку зарабатувати. Так, е, дві підписи, да, чи три треба?
Так, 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 дві хватить. Два
Е, д- а що, дані попереписували, а я не пред'являв вам ніяких е, цих, о, що це за такі е, розвод крепкий?
Це не розвод, це складання адміністративного протоколу.
А, складання, а то ви, да, то ви дані маєте, да, свої?
Чекайте, зараз я ще складу постанову.
А де ви їх берете?
Що що там записує?
А ще постанови.